Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні проведемо аудит мого прогнозу на серпень. Перший вплив, про який я попереджала, різкий, неочікуваний, на перше-друге серпня. Але ми все одно під захистом янгола-охоронця. Ось які події відбулися в ті дні. Станом на перше серпня було знайдено вже п'ятсот дітей, яких насильно вивезли за межі України на окуповану територію та в Росію. А сорок сім взагалі були повернені в Україну. Так, ця тема болюча для нас, але вирішення питання було позитивним. Та триває й досі, бо ж війна ще не закінчилася. Але про повернення дітей ми тоді дізналися вперше. Я прогнозувала морську тематику в подіях. Вона дійсно була. Перше судно з нашим зерном вийшло з порту Одеси і через пару днів благополучно дісталося порту Туреччини. Але потім дізнаємося, що замовник відмовився від того грузу. Потужні вибухи та пожежі в Одесі та Миколаєві. Деокуповано п'ятдесят три населених пункти на Херсонщині. Ми отримали транш в розмірі одного мільярду євро на допомогу економіці. Тож, як бачимо, події дійсно неоднозначні, болючі, але все ж таки позитивні для нас. третє серпня я виділяла аспект, який почне діяти ще з кінця липня. Загострювала вашу увагу на тому, що вплив повертається знову, бо вперше ми його зустріли двадцять третього травня, тож події можуть бути схожі. Я давала застереження для всіх українців під час тривоги бути подалі від військових об'єктів та залізнодорожної колії. Ось що відбулося в ті дні. двадцять восьме липня. Знову ракетні удари по військовим частинам. Постраждали військові частини у Вишгородському та Кропивницькому. Взагалі, того дня було випущено по нам двадцять ракет. Був прильот і в Чугуїв. двадцять дев'яте липня. Трагедія в Оленівці. Вбивство російськими військовими наших полонених.
тридцяте липня. Удар по училищу в Харкові. Була дуже сильна пожежа. Найсильніший удар за всі ці місяці війни зазнав Миколаїв. друге серпня. Вісім ракет було випущено по Україні з Каспію. Сім було збито, одна все ж таки прилетіла на Львівщину по військовій частині. Удар по Дніпропетровщині, розбита залізнодорожна колія. Ліквідована велика ботоферма однієї з політичних партій України. Виділяю цю подію, бо на першому торканні цього аспекту в травні Медведчук дав показання проти Порошенка. Отже, астрологія працює точно як годинник. Значить, п'ятнадцятого березня двадцять третього року, можливо, побачимо ще більше результатів по тому ділу. Бо буде вже третє торкання того ж аспекту. Зробила графіки того впливу, дивіться, в описі до цього відео вже є посилання. третє серпня. Зе Се У вдарили по ешелону з боєприпасами російських військ, що йшли з Криму. Пошкоджено колії на Херсонщині. четверте серпня. Прокотилася так звана хвиля замінувань вокзалів та ринків України. А саме Тернопіль, Вінниця, Рівне, Хмельницький та Кропивницький. Людей було негайно евакуйовано. А в київському метрополітені того ж дня невідомий розлив якусь рідину, що викликала кашель та чихання в людей. Тож все спрацювало точно, і застереження були немарні. Далі я говорила, що все, що буде відбуватися шостого-сьомого серпня, еволюційно для України. Бо наш кармічний вектор в побудові системи та закону, який працює для всіх. Принциповість – ось якість, яка поведе нас вперед. Давайте подивимося, що ж там було шостого-сьомого серпня. Анульовано діппаспорти двохстам двадцяти п'яти депутатам, бо ті не дотримувалися правил їх видачі. Президент нагородив представників повітряних сил Зе Се У України з нагоди свята. І є за що, бо я, як киянка, згадую лютневі дні, похмуре небо над столицею, гуркіт винищувачів, повітряні бої, вибухи, стрілянину. Тоді саме ми й почули про привіда Києва. Я не знаю, як ви, а я вірю в нього. Та що там вірю? восьмого березня я бачила його в небі над Києвом. Того дня погода була надто мінлива, і ось після граду вийшло сонечко.
Красиві білі хмаринки пливли, наче кораблі над Дніпром. І тут миттєво гуркіт, все трясеться, просто з неба переді мною з'являється винищувач. Пролетів буквально поруч, ну майже кілька десятків метрів. Я розгледіла його білий шолом та маску. Так само стрімко, красивим рухом розвернувся і зник у блакитній височині над Дніпром. І дійсно, привід, подумала я. Дякую тобі за чисте небо над Києвом. Тож розвиток наших Збройних сил, як я вже не один раз казала, це перспективний напрямок для нас. Тим більше, що наші військові гідні статусу найкращих воїнів планети. Тому бережемо та розвиваємо своє, чужого нам не треба. В ті дні вийшов другий караван з зерном із портів Одеси. І це так само про перспективність, бо ми під обстрілами сіяли, саджали і збирали врожай. Країна живе, попри біль та втрати. І це дратує ворога. А ми тримаємо економічний фронт далі. Того ж дня до нас завітала голлівудська зірка Джесіка Честейн. І такі візити зараз нам дуже допомагають донести всім на планеті Земля, що в нас відбувається. Що в нас не якийсь там незрозумілий конфлікт, а масштабне вторгнення Росії та її безчинство на наших землях. восьме серпня. Повернення важкого аспекту, який вперше прийшов до нас Бучею. А цього разу ми вперше почули загрози росіян зірвати Запорізьку атомну електростанцію. Було здійснено удари ракетами «Кінжал» по військових об'єктах на Вінниччині. Та зброя дуже агресивна, і проти неї, на жаль, тоді в нас не було захисту. Тож, звісно, наслідки були невтішні. Але вже із серпня на подібних негативних для нас аспектах я бачу і хороші новини про удари наших Зе Се У по ворогові. Удари влучні і результативні. Мова про хаймарси, які влучили по Мелітополю восьмого серпня, де була сконцентрована певна кількість військових Ерефії. Ця подія говорить про те, що ми більше не жертва. Тому на третьому поверненні цього ж аспекту тридцять першого грудня, може, ми нанесемо вже остаточний руйнівний удар по Збройним силам Росії. Був би гарний подарунок нам під ялиночку. Але не будемо забувати, що саме керманич Кремля полюбляє певні дати. Тож на тридцять перше грудня слід нам бути дуже обережними. Але про те ми ще з вами поговоримо.
Далі я виділяю період з дванадцятого по сімнадцяте серпня як період, насичений різними подіями, і позитивними, і напруженими, і неочікуваними. одинадцяте. В Копенгагені на рівні Міністерств оборони було вирішено про фінансову допомогу Зе Се У у розмірі півтора мільярди євро. Росія чотири рази за день обстріляла Запорізьку атомну електростанцію. Естонія закриває в'їзд росіянам, а Сейм Латвії визнав Росію країною-спонсоркою тероризму. Вперше ми почули новину про те, що в Маріуполі готують судилище над нашими військовополоненими. дванадцяте серпня. Чехія пропонує заборонити Є С видачу віз росіянам. Ракетні обстріли та бої на фронтах, де по черзі то ми, то росіяни мають успіхи. тринадцятого. Ситуації, які проведуть нас через страхи до нашої сили. Ось вони, ті події. Жорстокі бої на Донбасі. Боротьба на півдні дає хороші результати. Керівники окупаційних військ Росії тікають на лівий берег Дніпра. чотирнадцятого сили супротиву окупантам пошкодили залізничний міст біля Мелітополя. А це значний удар по логістиці російських військ, що значно ускладнює їм ведення війни на півдні. Зе Се У вдарило по штабу Вагнера в Попасній. Удар по Антонівському мосту на Херсонщині. Повітряні сили України завдали десять авіаударів по окупантах. сорок дві країни закликали Росію вивести свої війська з території Запорізької АЕС. Ер Еф накопила в Білорусії на аеродромах ракетні установки. чотирнадцяте п'ятнадцяте. Я казала, не спішимо оцінювати події, ми під захистом вищих сил. Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану та проведення мобілізації. Офіційна заява України, що після отримання озброєння великої дальності Україна змінює свою військову стратегію. Зеленський вимагає від Ер Еф покинути ЗАЕС без жодних умов. Натомість окупанти пошкодили станцію і створили загрозу витоку радіації. Наш президент створив Раду з питань деокупації Криму. Верховна Рада схвалила закон про митний безвіз з Євросоюзом. Суд в Гаазі призначив дату винесення рішення у справі малазійського лайнера, що було збито росіянами у дві тисячі чотирнадцятому році на Донбасі.
Президент змінює очільників Ес Бе У в трьох областях. І така вже побутова наша історія – ракетні обстріли України. На чотирьох напрямках Зе Се У змусили ворога відступити. Військове командування загарбників втекло з Херсона. На сімнадцяте серпня я говорила, що може бути якась культурна подія, бо аспект був до Венери в гороскопі України. Подія напружена, неприємна. В той день до нас завітав генсек ООН. Зустріч відбулася у Львові. Як я вже й казала раніше, Венера пов'язана із західними областями, із західним напрямком. Ця подія значна, дипломатична. Венера так само має до цього відношення. Звісно, що неприємна, бо новина зібрала у Львові генсека ООН та президента Туреччини вирішувати, як можна розв'язати питання з Запорізькою АЕС та остаточно закінчити цю війну. Бачимо, що поки що вдалих рішень не відбулося. І в тому якраз і негатив того впливу. Того ж дня ми почули заяви щодо нової податкової реформи під назвою десять десять десять. Подивимося, якою буде її доля. двадцять перше — двадцять друге серпня. Я говорила про ймовірні провокації. Ось найгучніша – вбивство Дугіної, в якому звинувачують Україну. Ще я говорила, що почуємо про морські наші території. Почули. В різних містах Криму зібрали врожай бавовни. В Мелітополі так само було чутно вибухи. Ворог закриває повітряний простір у Липецькій, Воронежській та Белгородській областях. Як бачимо, напружені аспекти дійсно почали частіше працювати як сила наших Збройних сил. Звісно, в ті ж дні не обійшлося без ракетних ударів по Україні. Пролунала гучна заява російської пропагандистки «Київ вздрогнет», сказала вона. В Білорусії Росія зібрала певну кількість Пе Пе О, явно готувалися до ракетних обстрілів привітань нам на День Незалежності. Як я і говорила, на ці дні, двадцять перше — двадцять друге серпня, провокації будуть, але Київ стоїть, стояв і стояти буде. На День Незалежності нічого такого не було. Місто було тихим та спокійним, незважаючи на постійні звуки повітряної тривоги. В ті дні я була в центрі, гуляла вулицями, записувала для вас нові програми. День був сонячним в усіх сенсах цього слова.
двадцять друге серпня. Як я і попереджала, можуть бути вибухи. Так, зібрали бавовну в Севастополі та Херсоні. двадцять третє. Президент Польщі прибув до Києва. Звісно, що просто так зараз до нас не приїжджають. Тож в ході розмов двох президентів говорилося про підтримку у військово-економічних справах, гуманітарних сферах та про двосторонню співпрацю. Це до того нашого хорошого впливу на Сатурн, де я говорила про законопроекти. Певно, вони будуть потім, як результат тих домовленостей. двадцять четверте. До нас завітав наш великий друг Борис Джонсон. Певно, так само з хорошими новинами, про які дізнаємося згодом. тридцяте серпня. Напружений вплив, але від нашого янгола-охоронця до Венери. І тут події були прив'язані до дипломатичних та правових питань. Саме так цього разу програвся аспект до Венери. І то не дивно, бо Венера – планета дипломатії та юриспруденції. Україна вручила ноту Турції через судно, що могло перевести російські С триста. Мер Одеси Труханов заперечив, що виступає за переговори з Росією, і сказав, що всі вони можуть бути лише після того, як війська Росії полишать наші території. В Росії підтвердили смерть нардепа-зрадника Ковальова. З'явилася заява генерала Кривоноса щодо замовної справи проти нього. Генштаб відреагував, а Де Бе Ер веде розслідування. Ось так пройшов наш серпень, який став вже історією нашої війни за свободу та незалежність. Прогноз на вересень для України вже давно є на моєму каналі. Дивіться, слідкуйте за новинами, аналізуйте впливи, проте ми поговоримо десь через місяць. Бережіть себе та Україну. До нових зустрічей. Пока-пока.